Що для вас важливіше, наприклад, ім'я особистого бренду або важливіше саме результати?
Важливо і те, і інше.
Угу.
Тому що в нас були приклади навіть вже під час моєї праці в Red Bull, коли в нас були дуже медійні спортсмени, але вони не показували результату.
Угу.
У нас ніколи не буває такого, що ми там підписали спортсмена, спортсменку на рік, вона не показала результатів, все, давай пока.
І все, до побачення. Угу.
Да.
Угу.
Ми не спонсори, ми партнери, ми завжди стоїмо поряд зі спортсменом.
Угу.
Складні ситуації бували. У нас був атлет Юра Ілющенко, бі ем ікс-райдер, топовий в Україні. Він,
Знаєш, такі B M X, да, оці великі маленькі, дитячі, як
Так, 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 так.
да, да, він найкращий в Україні, і в нас була ситуація, ми його підписали, і він через два дні порвав хрести.
жартували в моєму дитинстві. Вау.
І, звісно, що ми, як компанія, не могли сказати: чувак, це твої проблеми, розбирайся.
Так.
Ні, звісно, ми допомагали йому під час відновлення.